Ти махала привіт? Вітала з дітками, так? Привіт, друзі, привіт, підписчики, привіт всім, хто просто зараз дивиться це відео. Сьогодні в нас буде ось такий... Та покажемо діткам, дивись. Так от постав.
Аня.
Аня показує, та? Молодець. Ану постав на стіл. Ось так. Ось такий в нас буде така желізна дорога, та? У нас тут я бачу паровозики, рельси. Ну що, будемо складати? Так? Дай. Отак, дітки, щоб ви бачили. Желізна дорога. Такий паровозик Thomas, так? Ну давай, відкриємо, подивимося. Цікаво, що у нас тут є? Та-та-та-та. Ой, ти знову допомагаєш, да?
Аня.
Ну давай, пробуй, пробуй. Получається? Давай, о, ні, давай татко допоможе. Так. Буси, гарні буси, правда? Тобі подобається?
Во.
Покажеш діткам буси, так? Показала. О, дивись. Так. Все. А, тут така закладочка. Більше нічого немає. Добре, коробочку ми відставимо. Хочеш подивитися? Тримай. Класно? Дай паровозики. Ага. Привіт, дітки! Я паровоз Thomas. Давай ще ті покажемо. Давай цей. Ще один такий вагончик. А ну дивись на цей, а давай татко подивиться на цей, так? Ні? І набір у нас ось так у нас є рельси. Ось. І зараз ми спробуємо скласти на... На, подивись. Ой. Баба! Там був маленький вагончик і тепер ще один такий більший вагончик. Ну що, будемо попробувати скласти тобі?
Ой.
Ой, багато-багато є, та? Давай, це татко забере. Ага, а чекай, паровозик, він же має мати батареєчки якісь, правда? І він десь має включатися. А де він включається, Анічка, ти не знаєш?
Ні.
Ага, ось зверху. Так, ага, але батареєчок нема. Зараз татко піде і вставить батареєчки, і ми подивимося, добре?
Ні. Ой. Во.
Так. Ти їздила, так? Все, а татко за той час ставив батареєчки в Thomas. І так. Ось, друзі, я не знаю, чи буде чути і видно, але Thomas їде. Отут він переключається. Хоп, так він не поїде. Так включаємо.
Мум-мум-мум.
Бум-бум-бум! Ну тримай, дивись. Так. Беремо рельси, так? Будемо складати.
Вміститься нам на столик, як думаєш? От так, ми їх беремо, з'єднуємо. Ой, тут я не попав. О, дивись, причепили тепер тут, так? Помагай таткові трошки.
О.
Ой, тут ми з'єднали. Ти будеш допомагати?
Ня.
Ні?
Да.
На, бери і допомагай. Це ми з цієї сторони. Так. Ой, так, з'єднали. Давай, напевно, це сюди, на цей бік трошки потрібно. Ой, не можу, не попадаю, не попадаю. О. А, давай, татку, давай. Давай там то, наступне давай. Будемо разом складати, так?
Там.
Да. Ой, чекай, не виходить. О, давай. Ага. Це сюди, так? Так?
Ні.
А давай, тут Аня сама причіпає. Давай.
Ні. Ні.
Давай. Так от треба сюди. Ой, бабах.
А.
Отако, бачиш?
Тако, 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 тако.
Отако, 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 отако. Так, і тут з'єднуємо, так? О! Ось така у нас вийшла желізна дорога. Перевертаємо її, тут рельси. І дивися, беремо паровозик.
Ні.
А я тобі щось покажу, дивись. Беремо паровозик, причіпаємо один вагончик і причіпаємо другий. Ось такий у нас потяг виходить. Давай ми його ставимо. Так, тепер дивись, дивись. Класно! Ха-ха! Бач, як він їздить? Ту-ту-ту-ту! Thomas поїхав з вагончика, кажи. Перевернувся. Все тобі. Ту-ту-ту-ту. Кажи, як поїзд каже, ту-ту.
Ні.
А я каже, чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу-чу. <laughs> Тобі подобається? Класно? Кажи, люкс. Люкс. Ай, так. Кажи, ту-ту.
Ні.
Не будеш казати? А чому? А ти любиш татка?
Ні.
Ай, супер! Ну що, будемо, Аня, з дітками прощатися?
Ні. Пока.
Пока, дітки, ми вас дуже любимо. До наступних відео підписуйтесь і ставте лайки. Кажи папа. Ой, перевернувся. Давай татку прищіп, давай татку вдіне. Давай.
Ки.
Давай. Так. Муа! Все, перевернувся. Все, папа, дітки.